Уперше у Тернополі за підтримки ТВЦ «Атріум», Центру національно-патріотичного виховання «Підкова», осередку «Територія особистого розвитку» та громадської організації «Об'єднання бойових побратимів» з 27 серпня до 28 вересня буде презентовано мультимедійний соціальний проект «Переможці», присвячений воїнам АТО, які не здалися і в мирному житті, втратили кінцівки, але не втратили сили духу. Урочиста офіційна презентація проекту в нашому місті відбудеться 27 серпня о 12:00 в приміщенні музею ретро-автомобілів «Ретро-Кортеж», що на вулиці Текстильній, 28, навпроти бокового входу в Сінема Сіті, за участю куратора проекту Соломії Вітвіцької, бійців АТО, героїв світлин, музичного супроводу солістки гурту «Українські барви» Оксани Стебельської, лауреата міжнародних вокальних конкурсів, співачки та скрипальки Оксани Мухи зі Львова. Основою проекту стала серія фотографій відомого українського фотографа Олександра Мордерера та арт-директора Тетяни Рубльової, які демонструють, що люди з протезами – повноцінні члени суспільства, які, як і інші громадяни, є щасливими, красивими та повними сил для нового життя. Цей захід є доброчинним. Кожен охочий може долучитися до допомоги проекту, купивши на виставці спеціальний випуск журналу «Віва Переможці» з історіями життя героїв проекту. Всі кошти від продажу видання будуть перераховані у благодійний фонд Save Lives Together, а направлені на розвиток сучасного протезування в Україні. Благочинні кошти, зібрані організаторами проекту у місті Тернополі, також будуть спрямовані на встановлення спортивного протезу бійцю АТО на Тернопільщині Вовканин Юрію із Підволочиського району. Не будьте байдужими, приєднуйтесь до соціальних ініціатив, адже хлопці віддали та й надалі віддають своє здоров'я в ім'я України.